Всім привіт, дорогі глядачі і глядачки, з вами я, Garfild, і сьогодні ми з вами продовжуємо, точніше навіть завершуємо проходження Prologue гри під назвою Contraband Police. Сьогодні нас очікує два дні. У перший день нас навчать перевіряти перевізників, шукати контрабанду у їх вантажах. А також нас очікує п'ятий заключний день Prologue, в якому нас чекає захоплюючий фінал. Ну що ж, не будемо довго гаяти часу, бажаю всім приємного перегляду, вмощуйтеся зручніше і ми розпочинаємо. Комісар Андрієв, вставай, попереду ще один насичений день на кордоні. Сьогодні ти матимеш справу з водіями, які возять товари в країну. Так, заходимо, давайте давай запроси першу особу. Так, що тут написано? Транспортна накладна. Від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Міністерство транспорту вносить зміни в правила перевезення вантажів територію Акарістану. Кожен з водіїв, що перевозить товар, повинен мати дійсну накладну. Будь-які невідповідності у документах є підставою для відмови у в'їзді. Контрабандисти. Наші служби підслухали телефонну розмову, завдяки якій ми отримали конкретну інформацію про ще одного контрабандиста, національність Аль-Бахар. Так, комісар Андрієв сказав нам, що кожен з водіїв, який перевозить вантаж, повинен мати транспортну накладну і треба її перевіряти. Ну, оце ми якраз з вами прочитали на спеціальній е, дошці оголошень. Так, що у нас є? Давайте, напевно, візьмемо блокнота. Так, беремо блокнот і на е, всі ми його беремо і давайте швиденько ми з вами проглянемо, що тут за вантаж. Описуємо його весь. Як головне, не, нічого не пропустити, бо потім не зійдеться з накладною. І тепер перевіряємо накладну цього водія. Перевір інші дані, пропусти або розверни водія та запроси наступного. Перевіряємо. Мішок цементу одинадцять, мішок цементу одинадцять, газова плита один, газова плита три. І це вже перше, перше порушення, і, в принципі, далі нам немає сенсу перевіряти, але давайте ще ось так буквально декілька параметрів, щоб не безпідставно його розвертати. На жаль, його транспортна накладна не відповідає е, дійсності.
Тому ми не можемо його впустити у нашу країну.
Gadasz to oszybka!
Це не помилка, треба більш детально перевіряти вашу транспортну накладну. Пере... Пропускаємо наступного. А, так, Альбахар. Цей був за Карістаном. Так.
Иногда вам нужно распроведелись груз.
Так, все правильно зробили.
Для контрольный
сто баксів і ідеальний рівень. Так, іноді... Так, вибери свій вантаж, блокнот та взаємодій з кожною частиною вантажу, натиснувши Є, щоб розвантажити вантаж. Нам сказав він у першій частині, що а, іноді до вантажу дуже важко дістатися, тому щоб правильно і нічого не пропустити, щоб більш правильно і точніше перевірити вантаж, треба його вивантажити. Так, це все. Тепер весь вантаж уже на столах, тепер ти можеш його перерахувати або пошукати контрабанду. Ну що ж, давайте порахуємо швиденько. Так, оп-оп-оп, раз, два, три. Так, відкриваємо. І ось вже контрабанда. І вже і рахувати не треба. Алкоголь. Точніше, спирт. Так, а цікаво, воно якось позначається. Так, де наш ліхтарик? М-м. Ну, так, а тут... Тут немає. А, ні, є. Опана. Так, так, так. Де наш... Де наша сокира? Сокира, сокира. На два. І ще спирт контрабандний. Так, тут немає, здається. Але все ж таки треба все тепер обшукати, бо невідомо, де ще може бути контрабанда. Так, розрізаємо кожен із мішків і дивимося, ось іще контрабанда. Контрабандний спирт тут немає, тут немає, тут немає і тут наче теж немає. А, давайте подивимося це. Тут нам треба, напевно, лом, щоб зняти кришку. І тут у нас, у нас теж спирт. Тут немає нічого. Так, тут ми вже зняли е, контрабанду. І ось в цьому мішку теж треба подивитися. Давайте трішечки сюди зайдемо. І тут наче теж нічого немає. Все, тепер можна затримати цього перевізника, бо він перевозить у нас контрабанду і не може... А де він дівся? Він що, втік? А ні, не втік. Куди ж він втіче? А, так, закриваємо за ним дверцятку і заарештовуємо. Думав, що так легко перевезеш повз мій контроль контрабанду.
Snego dajla.
Даремно, даремно. Так, на склад ми з вами переносимо всю контрабанду. І зараз треба ножа додаткового взяти. Трішечки після того, як вийшла серія, посидів ще е, у грі та з'їздив до інструмента Влада, е, інструмент, до магазину інструментів Влада і докупив ще декілька цікавеньких дрібничок, ну, декілька гранат там і ще трішки боєприпасів, бо це нам знадобиться якраз у сьогоднішній серії. Ідеально ми з вами це все зробили, п'ять із п'яти контрабанди знайдено. Так, заїжджає наступний наш, як би їх називати, клієнт, напевно.
Snego dajnara.
Добрий день.
Stają od dokumentu.
Так, беру документи і йдемо рахувати. Ось така пісня дуже напружує. Таке відчуття, що зараз щось станеться, але, ну, наче нічого не повинно відбутися, бо все цікаве буде у наступному дні. Так, давайте швиденько ще навколо автомобіля пробіжимося. Так, все ідеально. Е, звіряємо. Е, транспортна... А де, де, де? Я ж тільки що... Ага. Е, сіно два і пластівці один. Все правильно, все сходиться, тут ніяких зауважень немає. Так, номер паспорта. Давайте тут звіримо. Ось це, ну, і ось це, звісно, теж ми звіримо. Фотографію. Фотографію з ним звіряємо. Наче схожий. Все, дякуємо за те, що все якісно зроблено.
Tuksaya, adziobatusta.
Дякую, до побачення.
Так, запрошуємо наступного на перевірку. І ось тут у нас, здається, буде не збігатися з картою, але він буде чистий.
Nego dajnara.
Так, будь ласка, документи.
Arosko Amana. Atmatur.
Так, звичайно, будь ласка. А, так, давайте перевіряти. Так, на а, С і буквою Е ми з вами розвантажуємо вантаж.
Adra Ilio Astaro.
Швиденько розвантажимо. І там вже дуже швидко ми з вами просто його перерахуємо, щоб не було ніяких моментів, що ми там десь щось пропустили. Так, перевіряємо всі ящики, всі мішки, всі бочки. Головне, щоб все зійшлося. Так, перевіряємо, відкриваємо її, наче немає. Ну, якщо чесно, начебто немає ніяких знаків. А, так, давайте, напевно, ще відкриємо холодильник. В холодильнику теж нічого немає. Звіряємо з транспортною накладною. Мішки цементу одинадцять, газова плита. Газова плита одна, газова плита одна, ящик яблук два, ящик яблук два, мішок кави один, один, холодильник один і біологічна небезпека два. І біологічна небезпека один. На жаль, це вже порушення з транспортною накладною, але ще перевіримо самого водія. Тут він сходиться, але вже він не пройде перевірку, бо є порушення. Так, королівство, королівство, Ерекій. А, у них ось такий є. Це теж пізніше треба буде перевіряти. Так, ховаємо.
Sidu.
А, хай завантажить назад.
Maduro.
А ми тим часом а, скажемо водієві, що він, на жаль, не проїде повз нашою...
Dorado chórka. Ilio mejo atma szaja.
Так, я дуже поспішаю, чи можна мені вже їхати? На жаль, ні, бо є невідповідність з вашою накладною.
Dainara.
Будете більш точніше перевіряти, коли будете в наступний раз заїжджати на наш кордон. Ну а ми вже спішимо до нашого фургончику і продовжуємо наступним днем. Так, ідеальний контроль. Все ідеально зроблено. Чудово, робиш успіхи, тепер можеш відпочити. Завтра останній день нашого тренінгу. До речі, поки ми тут е, спимо, е, скажу так, що Вартість обслуговування сто п'ятдесят баксів, заробили чотириста баксів, обслуговування шістдесят будівель, зарплата працівників сімдесят п'ять, транспортні засоби п'ятнадцять, хоча ми навіть і не їздили. Хочу сказати одне, що ось цей Prologue – це повністю перша глава основної гри. Так, готовий, товаришу, товаришу? Сьогодні ми перевіримо, чого ти навчився. Приступай до роботи. Так, дивимося. Так, від дев'ятнадцятого квітня Міністерство транспорту вносить зміни. Кожен товар має дійсну накладну. Так, це ми вже читали. Контрабандисти. Ми підозрюємо, що водій, який вчора не зупинився для перевірки, намагатиметься знову перетнути кордон. Частковий реєстраційний номер О М Q. Тут Л H H.
A można wywecz to handlu?
А, маєш щось для обміну? А ну давайте подивимось, давайте. А, дрібна торгівля. Деякі приїжджі захочуть з тобою торгувати. У комуністичній державі товари першої необхідності часто доступні виключно на чорному ринку. Дрібна торгівля може стати для тебе можливістю заробити додаткові гроші. Ціна товару в твоєму інвентарі – це ціна, яку ти заплатив за цей предмет. Перед продажем можеш його легко перевірити, чи ця операція буде прибутковою. А, так, ну в принципі зрозуміло. п'ять баксів, п'ять баксів. Давайте йому продамо, а чому б і ні. Так, пральний порошок, пачки, ну, поки що, напевно, не будемо з ним дуже сильно торгувати. В принципі, вистачає.
Eto at obar interesny.
Так, давайте свої документи.
Pilnie od saraszta.
Так, це обов'язково, звісно, обов'язково ж на кордоні.
Szolej.
Так. Ну, хоча є сенс поторгуватися, і я думаю, що у більшій, вже у фінальній версії гри, то це буде досить прибутково.
A kruny urwachmy szach.
Вже для мене є деякий, деякий такий невеличкий спойлер, дещо я подивився.
Ada?
Вже у деяких ютуберів є вже деяке проходження, але я так першу серію буквально глянув, першу главу, яку ми з вами проходимо у пролозі, і вона один в один майже збігається, ну, окрім там транспортних засобів, вони будуть трішки різними.
At Maduro.
Так, бочки з бензином два і проти чотирьох вже не збігається. Це порушення транспортної накладної. А, так, перевіряємо імена, перевіряємо паспорт і Давайте швиденько тут перевіримо. На жаль, на жаль, ви не проїдете. Так, і фотографія. Фотографія теж, до речі, не збігається. Ну, хоча, може, просто бороду відростив, але у нього тут сіда борода, а у нього тут коричнева. Так, номер паспорта. Номер паспорта? Ми ж наче перевірили. Ага, він у нас відповідний. Так, не дивлячись на те, що ти добре
Baraż to oszybka!
торгуєш. Так, я не роблю помилку, ви е, самі її робите, коли заїжджаєте без на, е, правильних документів. А, так, заїжджаємо. Так, попросимо його е, покинути.
Пропша радо. Всем буду ето порядко.
Ти куди? А ну стій!
Nie tapkować zadom, aj!
Куди?
Urka! Weź jedź maszyną, ać no do jego.
Куди? Не те. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Так, затримати втікача треба. Для мене це не було якоюсь неочікуваною частиною прологу, бо я вже м, проходив попередню версію, і поки що сюжет цієї версії прологу дуже схожий на минулу версію. Але зміни, я так розумію, такі е, більш візуальні, з тим, що нам м, дали фінальну вже версію графіки, яку ми з вами можемо побачити у пролозі. Я пам'ятаю, що було дві версії. Якщо ми будемо дуже сильно близько сидіти на хвості, він просто не впорається з керуванням, або ми можемо безпосередньо його вже направити десь у дерево. Так, давайте, давайте. Як би його затримати, то у нас то автомобіль набагато легше.
Otlikso! No pasmyślarym zganiać.
Так, заарештувати втікача.
Ale bydlok pierejno, ać pawrotny et gondra.
Вачо дайнара.
Так, негайно думав, що... Так, щось там було написано. Так, поступив дзвінок.
Так, а можна вид якось змінити. Опа, мало не розбили. Так, поїхали, поїхали. Так, мапа. Мапа, мапа, мапа. Де ми знаходимося? Інструменти влада. Або поїдемо по тій дорозі, по якій ми з вами приїхали. Заодно і подивимося ці дороги, бо у минулих серіях ми з вами їх не роздивлялися. Можливо, щось цікаве ми з вами і побачимо тут. І ось вже фінал, який пройде ось на цій локації. Звісно, нічого поки що не змінилося, але зараз ми якраз отримаємо дзвінок і буде продовження місії, яка нас, нас поведе якраз на лісопильню. Так, давайте сюди трішки. За чотири хвилини з головою прям часу, щоб доїхати. В принципі, можна і не спішити так сильно, але у нас час трішки по-іншому підтискає, тому треба пошвидше це зробити, бо у нас немає ще дві години, щоб... Так, вітання, товаришу командир. А, вам теж вітання, але нас зараз очікує дуже серйозний момент у грі, точніше у пролозі. І для мене це... Так, беремо слухавку. Так, товаришу, ми втратили зв'язок із бригадою сержанта Гаврилова.
Wariszu, my stracili radiosijazę brigadu starszyny Gawrilowa. Oni madre propsaja ili krwawo terrori, a klasa dielo eto asne, iliowy madre hutu paflo, choręży Sorokin Słowniejewa.
Вони потрапили на слід повстанців Кровавого Кулака. Це терміново, тому приїжджайте якомога швидше. Вас супроводжуватиме... А хто нас супроводжуватиме? Не встиг прочитати. Кривавого Кулака поблизу лісопильні, це терміново. Приїжджайте якомога швидше, швидше вас супроводжуватиме капітан Сорокін. Цілі, зв'яжись з бригадою Гаврилова на лісопильці. Давайте швиденько, бо є час. Це нам не треба буде. Так, ось це сюди. Давайте, я не знаю, як це зробити краще, але давайте якось так, можливо. Я навіть все викладу, бо нам воно не треба буде зараз. Але, скоріш за все, відбитися все ж таки не вдасться, бо е, я бачив е, версію прологу повної гри, і там наш герой теж не, не зможе відбитися.
Dobrze, Wariszu, ać tramoj sybia.
Так, беремо на і в нас на, на два пістолет. Так, три. Ідеально. Так, полетіли. Але буде цікаво подивитися насамперед, чи взагалі можливо відбитися, чи ні.
Eto prabotny aparatno problema zadom.
Так, поїхали.
Eto zalizna zoni od kontra.
Давайте швиденько. Бо начебто ми нічого не знаємо. Гаврилов потрапив у засідку. Ми швиденько їдемо туди, а там засідка якраз таки на нас. Спробуємо якомога швидше дістатися туди. Але тихо, щоб нас не помітили. Так, ми ж правильно їдемо. Так, давайте мапу. Ага, все правильно. По цій дорозі якраз і доїдемо до лісопильні, на якій ми були вже пару хвилин назад. Так, у мене питання. Ось якщо ми, наприклад... Хоча тоді тактично неправильно буде. Так, сержант Гаврилов, і нехай це буде початком доброї співпраці.
Nie tap to uwalić.
Неймовірно, у сержанта Гаврилова є щось спільне з цими бандитами, капітан Сороков.
Starszyna Gawrilow estio zazdro kryminalow. Acznij ta aralać. A jo mandro uswiadomić inspektora ili insygienty.
Йдемо звідси, я повинен особисто повідомити про це інспектора. Нереально просто відбитися, їх дуже-дуже багато. Але, можливо, у повній версії можливо буде відбитися. Подивимося, коли вже буде доступ до повної версії.
Kurka! Opokameno!
Юрій Петров, швидше, допоможи мені, я думаю, що він ще живий.
A smażno jego żywatko.
Не вмирай, товаришу, ти потрібен на Крістан.
Akristanska fascyna.
Дякую, що грали у пролог. Ну що ж, ось так, в принципі, закінчується пролог гри Contraband Police. Будемо очікувати вже, коли ти дивишся це відео, гра доступна до купівлі. Не знаю поки що за яку суму, але приблизно це буде еквіваленту двадцяти доларів, десь так.
Подивимося на саму гру. Там буде сюжет дуже розлогий, тому так багато локацій і мапа у нас не зміниться. Це я вже точно знаю. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут уперше. Діліться цим відео із своїми друзями та у соцмережах. Не забувайте оцінювати та коментувати це відео. Ну а на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Бувайте, до наступних відео.